Вікторію Литвиненко як акторку я відкрила після перегляду серіалу «Перші ластівки». Я була просто заворожена грою цієї актриси. Ось цей розклад саме про неї, яке півріччя буде в неї, що її чекає. Імовірно, зараз Вікторія, як і більшість із нас, застрягла в минулому. Ми всі пам'ятаємо, який мирний був час ще кілька років тому, і всі, хочемо чи не хочемо, повертаємося думками туди. От так само відбувається і з акторкою. Але півріччя для неї пройде досить добре, в таких стабільних, гарних енергіях, навіть якихось енергіях свята. Можливо, вона завершить якийсь проект і зможе це відсвяткувати. І, ймовірно, її рідні чи друзі будуть поруч з нею в ці півроку. Бо є отаке відчуття своїх людей, свого колективу на протязі цього півріччя. А фільм, в якому вона зніматиметься, швидше за все буде саме про ці воєнні події у нас в Україні. Бо сюжет фільму про якийсь затяжний конфлікт, про якісь втрати, про те, що людина відчуває біль. А героїня, яку гратиме Вікторія, буде енергійна, буде така пробивна собі дама. Ця персонаж діятиме, говоритиме, вона буде рішуча, буде енергійна і добиватиметься того, що їй потрібно. Чи того, тієї правди, в яку вона вірить. Стосунки з колегами-акторами швидше за все будуть нормальними, спокійними. Можливо, до інших людей ці актори якось проявлятимуть себе з токсичного боку, або маніпулюватимуть, або якось намагатимуться контролювати. А от з Вікторією цього не буде. З Вікторією вони будуть дійсно гармонійні, спокійні, нормальні професійні стосунки. На жаль, перспективи для фільму не надто. Чи то неправильно десь щось спланували, бо схоже на те, що будуть якісь матеріальні проблеми. Можливо, дійсно з грошима, що не вистачатиме бюджету, а можливо, щось таке менш критичне, наприклад, з реквізитом чи з костюмами, щось десь невчасно зроблять. Чогось не вистачатиме якоїсь практичності на зйомках цього фільму. Романтичні стосунки в ці півріччя швидше за все будуть не дуже Вікторії. Можливо, саме через те, що вона буде з головою занурена в роботу над фільмом. Це не про те, що стосунки будуть погані. Це швидше про те, що на стосунки немає часу, вона не встигає тут і там. Сама акторка буде в безпеці. Нічого в ці півріччя карти поганого їй не передбачають, ніяких аварій, ніяких нападів, ніяких пошкоджень. Але душа її дуже болітиме. Ну, в кого з нас не болить душа через те, що діється в Україні, через те, що наші рідні не в безпеці. От і вона теж переживатиме за це все, що тут відбувається. Тобто фізично з нею все гаразд, але душа болить.